Кінець року і заключна сесія Рівненської обласної ради. Пройшла без звичного бюджету, зато з звичними скаргами та е, дискусіями. Сьогодні про підсумки двадцять другого року ми говоримо з головою Рівненської обласної ради Андрієм Караушем. Вітаю вас, вітаю вас, пане Андрію.
Добрий вечір.
Отже, двадцять другий рік. Е, для вас він став визначальним, переломним, адже ви в двадцять другому році стали головою обласної ради. Не жалкуєте, що, що е, пішли з водоканалу на голову?
Ну, я б не сказав, що це прям геть такий переломний, е, важкий рік, важкі умови, воєнний стан. І це, в першу чергу, величезна відповідальність е, змінити посаду директора водоканалу, яка теж була відповідальна, на посаду, де ти відповідаєш за більше як сто підприємств комунальної сфери області і за роботу депутатського корпусу. Тому, в першу чергу, це відповідальність за довіру, за те, що мені депутатський зал довірив організацію роботи і взагалі діяльності Рівненської обласної ради. Звичайно, що жалкування немає, тому що насправді я продовжую бути дотичним до роботи обласного підприємства по водопостачанню. Тому не жалкую, але це забирає дуже багато сил.
Ну, двадцять другий рік він був для вас іще й е, хвилюючим в плані судових процесів, адже е, фактично відразу після обрання цієї обласної ради ваша фракція, яку ви очолювали на той час, подала судовий позов щодо незаконності обрання голови обласної ради, і це все тягнулося. Чим завершилися судові процеси, наскільки там обласна... ви ж судилися, фракція фактично судилася з обласною радою?
Фракція оскаржувала рішення обласної ради. Дійсно таке було. Ми оскаржували те, що процедура обрання тодішнього голови обласної ради Кондрачука Сергія Юрійовича була порушена, і ми саме оскаржували даний факт. В судовому процесі були з'ясовані багато обставин, але в кінці кінців ми відмовились від судового шляху і перейшли до політичного, що й вилилось в серпні в створенні нової коаліції і переобрання голови обласної ради.
Ваше обрання, воно так співпало, або, можливо, точніше сказати, пройшло під знаком е, боротьби або там звернень щодо заборони Української православної церкви Московського патріархату. Ну, зокрема, ваші опоненти саме так аргументували, що, мовляв, зняли попередника вашого якраз через те, що він наполягав на цьому зверненні. На вашу думку, наскільки справді боротьба з Московським патріархатом стала яблуком розбрату між депутатами і призвело до того, що ви стали головою обласної ради?
Я точно впевнений, що це не було причиною для позбавлення дострокових повноважень Кондрачука Сергія Юрійовича. Причиною було саме не бажання створити робочу працездатну більшість в обласній раді. Стосовно Московського патріархату, то як фракція «Слуги народу», так і всі інші фракції одноголосно з першого дня підтримували заборону структур релігійної Московського патріархату в Україні. Питання стояло виключно, чому викликало дискусії. Ми були проти монополізації, привласнення однією фракцією, а можна сказати, однією людиною, скажімо, пальми першості в боротьбі з Московським патріархатом. Тому що, ще раз повторюсь, депутатський зал одностайний в думці, в рішенні, що продемонстрував як в серпні своїм голосуванням, підтримуючи проект рішення про заборону звернення до державних органів про те, що потрібно заборонити Московський патріархат, так і на останній сесії ви бачили одностайність залу в даному питанні. Змінились лише обставини після обшуків, проведених силовими структурами, стало явним те, що було, скажімо, за, за кадром, тобто діяльність структур Російської православної церкви в Україні на шкоду е, і проти України. Тому е, однозначно це не було підставою для позбавлення повноважень Кондрачука Сергія Юрійовича. Зал одностайний е, Рівненської обласної ради в питанні заборони Московського патріархату. Лише це має бути зроблено в законний спосіб. І президент Володимир Зеленський е, прийняв е, на підставі рішення ер ен бе о всі доручення. Ми лише хочемо підсилити і виразити от позицію нашої обласної ради в даному питанні.
Проясніть ситуацію, дивіться, от ви щойно самі сказали, що в серпні місяці було звернення про заборону Української православної церкви Московського патріархату. На останній сесії цього року депутати знову голосували звернення щодо заборони Української православної церкви Московського патріархату. Знаєте, складається враження, що це таке, от ми вже один раз сказали, але давайте ми нагадаємо, що ми звертались. Чому ці, чому доводилось голосувати двічі, а можливо і тричі?
Ну, я хочу ще раз повторити, що з моменту серпня відбулися події, а саме і слідчі дії в організаціях релігійної Української православної церкви Московського патріархату, введені санкційні списки, в, на поверхню вийшли ті факти диверсійної діяльності саме цих структур. І от весь цей суспільний розголос ми виразили лише ще один раз нашу позицію, позицію наших громадян, рівнян з приводу того питання заборони саме структур Російської православної церкви Московського патріархату, як його називають. Звичайно, це прерогатива законодавця і правоохоронних органів, але ми виразили свою політичну позицію, а саме і інтереси мешканців Рівненщини, тому що я переконаний, що переважна більшість мешканців Рівненщини підтримують дане звернення.
Про звернення ми ще сьогодні поговоримо і багато, але я хотів би обговорити з вами ще одне питання порядку денного, яке на цій сесії було. Це, зокрема, створення, запровадження уроків християнської етики в школах Рівненщини. Проясніть, будь ласка, ця ініціатива, хтось спілкувався з батьками, як вони до, до, до цього ставляться? Адже, ну, виглядає так, що ніби їх змушують вивчати там якісь певні речі, пов'язані з вірою. А в нас, як відомо, свобода віросповідання в Конституції прописана, її ніхто не відміняв.
Я тут, може, більш ширше зупинюсь. По-перше, це одностайне рішення, і воно було підготовлене шістьома фракціями, які входять в більшість. Андрій Піхотін виступив лише автором, скажімо, доповідачем по даному проекту рішення. Звичайно, що ми спілкувалися як з батьками, так і з навчальними закладами, де відбуваються, де проводяться ці уроки християнської етики. І е, це рішення саме про уроки християнської етики, е, е, воно прийнято, чим воно обумовлене? Сьогодні війна, і я вважаю, і мене підтримали, що духовні цінності і духовний фронт, він не менш важливий, ніж матеріальний і перемоги на фронті. В першу чергу ми маємо і перемагати на духовній ниві. По-друге, ми не про релігію, і це рішення не про релігію, це рішення не про церкву, це рішення саме про цінності. Це цінності добро і зло, це про цінності сім'ї, це про цінності життя в суспільстві, яке знекровлене і знедолене війною. Це саме про ці цінності, і вони базуються на базі християнських цінностей. Наша держава більш на дев'яносто відсотків це християни. І навіть ті десять відсотків з інших релігій, вони також пов'язані з авраамічними релігіями, тобто ми вважаємо і впевнені, це не буде перешкодою для вивчення християнської етики. На що направлене дане рішення? Для того, щоб розробити, по-перше, програму.
в якій передбачити методологічне забезпечення, тобто де будуть підвищувати кваліфікацію вчителі, які будуть викладати християнську етику. Підкреслюю, вчителі. Це не, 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 не священники, ніякі течії, саме вчителі.
Тобто це не священники.
Для них треба зробити методичні рекомендації. В цьому, в цій площині вже дуже гарно попрацювала Острозька академія і наш інститут післядипломної освіти. От саме на базі інституту післядипломної освіти ми бачимо, що буде така, такий методологічний центр саме по тому, як викладати уроки християнської етики, щоб не було звинувачень в релігійності або, ну, стосовно того, що це церковне питання. По-друге, це виділити ресурс на саме забезпечення підручниками, аудіо, відео, якимись матеріалами для того, щоб вчитель сучасно міг викласти саме про ці цінності. Ну і так як урок християнська етика може бути лише в варіативній частині, то ми хочемо спонукати органи місцевого самоврядування стосовно того, щоб підтримати матеріально-фінансово тих вчителів, які будуть викладати цей факультативний курс. В чому тут суть? Сьогодні в програмах впроваджуються і викладаються різні ідеології, в тому числі і гендерна ідеологія, в тому числі сексуальне виховання в школах. То чому ми не повинні нашим дітям дати якусь альтернативу і е, альтернативу, побудовану на саме християнських цінностях? Тому ми вважаємо, що в нашій християнській державі, де навіть Конституція прийнята зі зверненням до Бога в першій же, першому ж реченні, то чому ми не повинні нашим дітям викладати християнські цінності? Тому це є добровільно, це є лише одна година на тиждень, і саме головне, що це буде за згодою батьків.
Ну, вам не здається, що таким рішенням ви дещо підміняєте функції сім'ї, адже, ну, по великому рахунку, все те, про що ви говорите, воно має виховуватися в, в сім'ях, в, в, в такому сімейному колі.
Тобто якраз ми і хочемо стимулювати і спонукати, щоб в сімейному сім'я будувалася саме на повазі до батьків, повазі батьків до дітей, саме на християнських цінностях. Тому вважаю, що це не буде підміною, а наших дітей треба захистити від, дати їм можливість правильно оцінювати той поток інформації, який лється їм звідусюди, з інтернету, з усіх джерел. Тобто якраз християнська етика має дати інструмент, щоб діти могли оцінювати, що насправді справжнє тисячолітнє, а що зараз привноситься зовсім не, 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 не по-доброму. І ще один такий нюанс, що, можливо, діти спонукають батьків більше, ніж батьки дітей. То
В деяких школах вже викладають християнську етику, ця ініціатива була вже запроваджена. На вашу думку, цього недостатньо, тобто потрібно ще глибше, ще, ще поглибленіше викладати цей предмет.
Так, я знаю, що в багатьох школах викладається такий предмет, і якраз для нас це було прикладом. А, наприклад, в Івано-Франківську з дев'яносто другого року викладається цей предмет як обов'язковий в усіх міських школах. Тому для нас, враховуючи те, що ми, я ж кажу, переважна більшість це християни, ми хочемо відновити інтерес саме в цей надскладний час саме до християнської етики і цінностей в першу чергу.
Давайте,
До речі, нова українська, щоб завершити, нова українська школа саме й повинна будуватися на цінностях. Тому ми вважаємо, що християнська етика, християнські цінності – це дорівнює патріотизму, тому що Україна християнська держава.
давайте повернемось до звернень. Чималий скандал викликало, ну або суперечку викликало, викликало звернення, ініційоване вашим першим заступником Миколою Кучеруком щодо країн так званого Рамштайну, тобто до країн-союзників України, з проханням підтримати Україну і там допомагати зброєю і тому подібне. На вашу думку, наскільки ефективним може бути таке звернення? От, бо відверто воно виглядає як популістичне.
Давайте так, будь-яке звернення – це вираження політичної позиції або позиції того органу, або ради, яка його приймає. Ми висловили позицію в підтримку нашого президента, оскільки на сьогодні для України є надважливо отримання саме тих зразків зброї, які зможуть закрити і небо, і які зможуть нам пришвидшити день перемоги. Про це говорив і Верховний головнокомандувач, і президент України, і його поїздка в Сполучені Штати про це підтверджує, що це архіважливе питання. Тому якщо ми кожен з регіонів висловить свою позицію, то для наших західних партнерів буде зрозуміло, що цього прагне весь український народ. Прагне перемоги, а для цього потрібна сучасна зброя, сучасне озброєння, ті ж самі патріоти, які дозволять захистити нам небо, енергетичну інфраструктуру, наші житлові квартали. Тому вважаю, що е, при певному рівні, можливо, е, такого занадто нас активного обговорення і, можливо, десь і популізму, але ми вважали, що ми маємо висловити цю позицію. Скажу більше, ми в березні приймали таке рішення, подібне, зверталися, але, на жаль, тодішнім керівництвом обласної ради не було забезпечено його максимальне поширення до, серед, до адресатів. Тому в нас зараз буде основна увага – це е, довести дане рішення, підкріпити нашого президента е, по всім дипломатичним установам е, країн, які входять до Рамштайну. І я думаю, що ми навіть і більше коло країн охопимо.
Знаєте, от я вас слухаю, виглядає так, ніби Рівненська обласна рада вирішила підставити плече президенту, бо, ну, може, йому ніхтось не вірить, то от ми тут, депутати обласної ради, зараз от йому допоможемо і скажемо, що да, ми теж з ним.
Я думаю, нашу перемогу кують всі і на фронті, на передовій, і на політичному, і на енергетичному фронті. Тому наша підтримка і плече президенту, думаю, не буде зайвою.
Окей. Під час обговорення ще одного звернення, про яке я чуть-чуть пізніше скажу, але зараз якраз, мені здається, було правильно задати це питання. Один, одна з депутатів обласної ради висловила недовіру результатам голосування. От. Я нагадаю, що було на табло дванадцять голосів, і депутат Богатирчук Кривко попросила повернутися до голосування для того, аби вона сказала, що вона не довіряє результатам. Тим не менше, ви проігнорували це звернення і повели сесію далі. Прокоментуйте це рішення, чому ви проігнорували, адже ну, регламент говорить, що коли депутат висловлює, свої, висловлює заперечення результатам голосування, можна повернутися до повторного голосування.
Я скажу так, що при розгляді даного питання, питання номер двадцять, в мене був наявний конфлікт інтересів, тому я перед розглядом даного питання заявив, конфлікт інтересів так само був наявний і в заступників голови обласної ради, і в заступників голови обласної військової адміністрації, плюс серед наших депутатів є так само заступники мера і е, голови районних військових адміністрацій. Е, засі... Дане питання е, головував Ясенюк Ігор Євгенович, тому е, всі питання стосовно того ведення, відмови, повернення з даного питання мав саме вирішувати і головуючий. Тому Мені невідомо, чому не повернулись, і, наскільки я розумію, дане питання, всі обговорення були до того, як питання було прийнято за основу. Тому, якби це по регламенту рішення було прийнято за основу, далі взяті до уваги або не взяті всі пропозиції, проголосовані, і лише після цього, мабуть, можна було говорити про якийсь недовіру до голосування, оскільки дане питання на той момент не було навіть проголосоване за основу, тому воно навіть не повинно було обговорюватися. Тобто про недовіру говорити немає тут підстав.
Тобто це було недоречне зауваження від з боку Ботачук-Кривко.
Але ще раз так, але ще раз повторю, я як головуючий не мав права, маючи конфлікт інтересів, приймати участь будь-яким чином в обговоренні, в голосуванні, підтримці, непідтримці, в поверненні стосовно даного питання, про що я і заявив перед його розглядом.
Це питання, а мова йде про звернення щодо скасування премій для голів територіальних громад та керівників адміністрації, якщо я правильно сформулював назву. Ну, мова йде про те, що голови громад, голови відповідних рад і голови адміністрації не будуть отримувати премії на період воєнного стану. Це питання, це проект рішення, він виноситься в сесійну залу вже близько, якщо я не помиляюсь, три сесії поспіль. На цій сесії вперше керівники, ви, президія, оголосили про конфлікт інтересів і, власне, жодного разу, скільки разів воно не виносилось, воно не набирало кількості голосів. Чому так?
Ну, мені важко коментувати, але вас поправлю, що воно так само розглядалось на попередній сесії. Ми заявляли конфлікт інтересів, і автор даного проєкту потім зняв це питання на довивчення. Цього разу дійшло до голосування. Я думаю, треба, мабуть, задати запитання автору, що він хоче даним рішенням вирішити. І він...
Ну, це ж чергове звернення.
Так, це чергове звернення, тому треба запитати, для чого він вносить даний проєкт рішення, як він його збирається реалізовувати. Я думаю, правильно це поставити запитання до автора цього проєкту.
Тоді запитаємо у нього. Повернемося до господарських проблем області. Не відкрию великої таємниці, що найбільш актуальним є проблема з енергопостачанням через війну. Яка ситуація у нас з забезпеченням альтернативних видів живлення, я маю на увазі генераторів, у комунальних закладах області, наскільки вони застраховані від відключень і тому подібне?
Ситуація Можна сказати, на хорошому рівні. В кожному закладі є альтернативні джерела, тобто генератори. Звичайно, що це не на, вони розраховані не на повну потужність і на, не на забезпечення от всієї роботи закладу, якби було стабільне енергопостачання. Але для виконання е, функцій в критичних аварійних режимах є генератори. Наприклад, по медичним закладам це можна провести і операцію невідкладну, і включити е, обладнання для життєзабезпечення. По нашим геріатричним, соціальним закладам так само є генератори, вони дозволяють мати живлення, мати зв'язок. Я вважаю, що наші заклади досить добре укомплектовані саме генераторами для такої аварійної роботи.
На сесії прозвучала скарга про те, що онко, Рівненський онкодиспансер не має генератору, який би дозволяв проводити операції з опромінення. Чи вирішена ця проблема, тому що там почалась дискусія і не до кінця було зрозуміло, є генератор чи його немає.
Значить, для онкодиспансера один генератор вже придбаний, а інший проводяться тендерні закупівлі. Саме цей великий генератор з відповідною автоматикою, який дозволить саме включати обладнання, яке потребує постійного струму, а не перемінного, так як досить часто видають всі генератори. Тому це досить чутливе обладнання, і для того, щоб не вивести його з ладу, саме треба сучасне обладнання. Я думаю, що десь до середини січня вже буде поставлений і даний генератор.
Ну, говорили, що тендерні процедури можуть завершитись десь до кінця, ну, десь до, до, до березня місяця. Принаймні Вівсяник про це запевняв
Ну, я розраховую це раніше, він максимальні терміни з врахуванням умов постачання, ви розумієте, що генератори зараз потрібні всім.
раніше. Ну, як чиновник. Однією з головних функцій обласної ради до воєнного періоду, це такою ключовою функцією було затвердження бюджету на рік. Адже, ну, це зрозуміло, головний фінансовий документ області. Війна забрала цю можливість в депутатів. І, на вашу думку, наскільки справедливим є те, що тепер депутати, ну, як от показала остання сесія, лише на сесії дізнаються якісь контрольні показники бюджету і взагалі не, не в курсі, що відбувається з бюджетом?
Ну, я скажу, це, мабуть, поодинокі депутати не були в курсі показників бюджету. Ми дійсно провели плідну роботу з військовою адміністрацією. Провели лише два таких великих відкритих засідання за участю головних розпорядників коштів, за участю заступників голови як ОДА, так і Ради, де ми проаналізували всі контрольні цифри бюджету, який дійсно є дуже складним, який передбачає лише на сьогодні видатки на утримання. Плюс ми вирішили, що ми дійсно закумулюємо певну суму коштів і вільних залишків на на випадок чогось, ну, екстраординарного, і сорок мільйонів на сьогодні забезпечено в резервному фонді. Крім того, даний бюджет повністю покриває видатки на енергоносії і на заробітну плату по працівникам наших закладів, які утримуються з обласного бюджету, а це дві такі надпотужні сфери – це сфера освіти, де, де ми утримуємо наші заклади, плюс сфера охорони здоров'я, соціальна сфера. Скажу, що структура бюджету, крім видатків оборони, в цілому відповідає тому, який був у двадцять другому році. Звичайно, що там в даному бюджету немає видатків на капіталь, так званих капітальних видатків, видатків розвитку, тому що все закумульовано і зараз основний тягар – це видатки на оборону. Стосовно того, що війна забрала повноваження, скажи, ніхто не забирав контрольних функцій обласної ради по виконанню бюджету. Також обласна рада є власником і власником підприємств комунальної сфери, де вона є засновником. Це ще один очаг, що вона має здійснювати контроль за ефективним витрачанням фінансового ресурсу. На предмет того, що він затверджений, ну, на сьогодні законодавство так виписане, а ми є чиновники і маємо діяти у спосіб, виключно передбачений законодавством.
Ну і на завершення програми, наскільки ну, багато в кулуарах про це говорять, що голова обласної ради – це такий своєрідний місточок між депутатським корпусом і керівництвом ОВА, особливо зараз в умовах війни. Наскільки цей місточок є для вас комфортним? Тобто наскільки вам легко і комфортно працювати з Віталієм Ковалем, наскільки він чує депутатів?
Мені легко працювати з Віталієм, Віталієм Ковалем. Я скажу так, що максимальна кількість депутатів можуть вільно спілкуватись, доносити свої ідеї як через мене, так і напряму до Віталія Коваля. Віталій Коваль, як ви бачите, це губернатор, голова ОВА, який не сидить в кабінеті, він постійно в русі. Відповідно, навіть заступники голови обласної ради так само зараз в русі, керівники комунальних закладів, але так вимагає час. І я вважаю, що комунікація в нас здорова, вона відповідає вимогам часу, відповідає тим вимогам, які ставляться. Це в першу чергу обороноздатність і це перемога. Ми маємо спільно йти до нашої перемоги.
Що ж, пане Андрію, я вам дякую за цю розмову, дякую за те, що завітали під кінець року і підбили свої рідні підсумки двадцять другого. А глядачам нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з головою Рівненської обласної ради Андрієм Караушем. Мене звати Сергій Мініч, це була програма «Про політику». Не перемикайтеся.